Друзі, вітаю! На екранах з вами, як і завжди, Євген, а це новий випуск кінодеталей. Окрім секретів, непомітних деталей та інших цікавинок у відео, також буде важливий приємний анонс, який хтось з вас вже міг бачити, а хтось міг не помітити, тому дивіться, не пропустіть, бо у вас є можливість виграти дуже файні призи. А от щодо кінодеталей, то сьогодні ми з вами побачимо, як може запустити своє тіло кам'яна суперлюдина у фільмі «Месники. Завершення». Порівняємо декілька цікавих сцен у трилогії «Кловерфілд», знайдемо дуже непомітне камео у фільмі «Ножі наголо, Скляна цибуля» та багато-багато іншого. Це вже четвертий випуск цікавих і часто дуже непомітних деталей та секретів у кіно. Приємного перегляду! Почну це відео з нового фільму «Ножі наголо, Скляна цибуля». Це чудове продовження не менш чудової детективної комедії 2019 року про приватного детектива на ім'я Бенуа Бланк, що любить розслідувати виключно цікаві для нього справи. У Бенуа неабиякий інтелект та чудове професійне чуття, що дозволяє йому розгадати навіть найскладніші загадки. І от один з натяків на його неймовірні розумові здібності можна буде помітити у сцені в ванні детектива Бланка. Серед купи книжок, що лежатимуть на підлозі, буде одна особлива. Це щелепа Каїна, яку у 1934 році написав Едвард Пуїс Мазерс. Особлива ця книга тим, що це буквально літературна головоломка. Сотня сторінок у книзі розташовано у довільному порядку. Науковці зазначили, що існує близько 32 мільйонів різних варіацій та комбінацій їхньої послідовності, і тільки склавши сторінки правильно, читач отримає детективний сюжет. Кажуть, за всю історію існування книги правильно розгадати вірну послідовність змогли лише 3 чи 4 рази. Ну і, судячи з усього, головний герой фільму також зумів розгадати цю загадку, через що і нудьгує. Інший цікавий факт з цього фільму пов'язаний з непомітним зірковим камео. Певен, ви його навіть не помічали, та й хто б взагалі так на таке звернув увагу. Але у фільмі є один особливий звуковий ефект. Це просто звук «донг», який чутно на острові кожну годину.
Це комуна для креативу.
О, дивовижно.
Що це таке? Відбивка кожної години.
Здавалося б, нічого такого, але насправді це і є камео. Голосом цього звукового ефекту є актор Джозеф Гордон-Левіт. А все через дружбу актора з режисером Райаном Джонсоном. Насправді, Джозеф має камео у всіх фільмах, які режисерував Джонсон, десь більші, десь менші, але завжди дуже непомітні. Він був на фоні у фільмі «Брати Блум», озвучував прибульця в «Останньому джедай», а також був голосом у телевізорі у першій частині «Ножі наголо». І якби не ім'я актора у титрах, навряд чи хтось взагалі дізнався про його участь у цьому фільмі. Наостанок зі скляною цибулею покажу, певно, мою улюблену великодку у цьому фільмі, яка пов'язана з відомою акторкою Анджелою Лансбері, яка тут грає саму себе. У фільмі буде сцена, де персонажі гратимуть у Among Us, що вже само по собі трошки дивно, але якщо ви натиснете на паузу у потрібний момент, зможете прочитати імена, які дають своїм персонажам герої.
Юзернейм у Анджели буде M. She Solved, явно натякаючи на, певно, найвідомішу роль акторки у серіалі «Вона написала вбивство» Murder, She Solved. А ще тут також видно юзернейм FleetST композитора Стівена Сонсхайма, який у фільмі також зіграв самого себе. Його прізвище у грі – це посилання на музичну виставу Суїні Тодд «Демон перукар з Фліт-стріт», музику та слова якої написав саме Сонсхайм. Цікавий момент можна помітити у новому мультфільмі «Піноккіо» режисера Гільєрмо Дель Торо. Вдома у говорячого цвіркуна Себастьяна є зображення філософа Артура Шопенгауера. Цвіркун тримає його портрет у себе на столі. Шопенгауер був відомий своїм, як це називають, філософським песимізмом. Це таке собі похмуре розуміння життя, яке дуже співзвучне зі загальною похмурістю цього мультфільму «Піноккіо», а також з безглуздими витівками самого Себастьяна. Очевидно, що Цвіркун зробив це частиною свого світогляду, оскільки кожного разу, коли на нього наступають, він вигукує щось на кшталт «О, біль! Життя – це такий жахливий біль!»
Кара якась, а не будинок!
З менш похмурого, але не менш цікавого, чи звертали ви увагу на персонажа графа Кантуа Вольпе? У мультфільмі це аналог лиса, який був у оригінальній казці, і на це вказують декілька деталей. По-перше, це його волосся, що дуже нагадує лисячі вуха. А по-друге, саме його ім'я Вольпе з італіянської перекладається як лис. Певно, однією з найочікуваніших новинок у кіно цього року точно є друга частина «Людини-павука» навколо Всесвіту. Тому давайте на хвилинку зазирнемо також у його першу частину, яка вийшла у 2018 році. Ви ж знаєте, як зазвичай у мультиках і навіть у деяких фільмах комічно зображують удар струмом. Він проходить через кістки, і ми буквально можемо бачити скелет бідолахи, наче на рентгені. У цьому мультфільмі теж була подібна сцена, коли Майлз Моралес вперше зустрічає Пітера Б. Паркера і випадково вдаряє його струмом. Тільки от замість вже звичної нам картинки з кістками ми бачимо, як електрика натомість підсвічує усю його нервову систему. Так от, хоча це все одно кіношна гіперболізація, насправді електричний удар саме у нервову систему є куди більш точнішим саме у науковому плані. А ось дещо цікаве з першої «Матриці», скільки б я не дивився цей фільм, навіть не замислювався над цим моментом. Згадайте сцену майже на самому початку фільму, коли агенти забирають Нео до себе на допит. Один з кадрів починається так, наче нам показують екран з камери спостереження, ніби Нео і справді тримають у кімнаті для допитів, і інші агенти спостерігають за цим саме через монітори спостереження. Але насправді це не так. У цьому моменті нас вперше дуже віддалено знайомлять з архітектором. Такий собі тізер його майбутньої появи. Сам архітектор з'являється тільки під кінець другого фільму, але як там, так і тут ці сцени справді дуже схожі. Ось ці екрани в першому фільмі явно натякають на те, що тут і зараз архітектор фокусує усю свою увагу на цьому допиті Нео.
Це справді дуже цікаво. Тут я візьму невеличку паузу, бо маю розказати вам про один дуже важливий анонс, про який я згадував на початку відео і який ви могли випадково пропустити. Разом з шановним паном Богданом ми розігруємо Steam Deck на 256 гігабайтів. Звісно, не просто так, а для того, щоб допомогти зібрати кошти нашим воїнам на тачку і різні інші потрібні речі. Умови розіграшу доволі прості. Для участі вам треба зробити донат у 200 гривень, у призначенні платежу написати Steam Deck мені бусик ЗСУ, зробити скріншот платежу і скинути його під оригінальний твіт Богдана з розіграшем. Так, для цього треба буде мати Твіттер, але поки що іншого способу для зручного контролю та нотування платежів у нас, на жаль, немає, тому поки що так. А кожні додаткові 200 гривень донату – це ще плюс один шанс на ваш виграш. Серед призів бонусом до самої консолі також буде копія гри Hogwarts Legacy та чудова інді-гра Titan Chaser від українського розробника Стаса Шостака. А трьом топ-донаторам є також гарантований приз у вигляді календарів з косплеєм. Переможців я обиратиму за допомогою рандомайзера десь у кінці місяця. Точна дата буде ще вказана трошки пізніше, бо саму консоль Богдан тільки нещодавно відправив мені поштою, і вона ще в дорозі. Можливо, я навіть встигну зняти для вас невеличкий огляд на цей Steam Deck, бо консоль і справді дуже цікава. Більш детально про розіграш можна почитати за лінком у описі під цим відео. Там же буде посилання на твіт Богдана, під який і треба буде кидати свій скріншот. Продовжимо цей випуск цікавими моментами з першої та другої частини «Убити Біла». Почнемо з першого фільму. Згадайте момент у літаку, коли наречена абсолютно спокійно проходить у літак з катаною в руках. Погодьтесь, це не просто дивно, а навіть дуже дивно. Зараз у літак навіть зі звичайною бритвою в ручній поклажі можуть не пустити. Але от коли наприкінці фільму героїня повертається з Токіо, ви можете зрозуміти, в чому справа. Судячи з усього, у цьому всесвіті, у якому існує фільм, катани у літаках не просто дозволені, вони є абсолютно звичайною річчю, як от ноутбуки чи подушки під голову. Мало того, для цієї зброї біля пасажирських крісел є навіть спеціальна підставка. Цікаво тільки, чи це у всіх літаках таке дозволено, чи тільки на маршрутах до Японії. Інший цікавий момент буде вже у другому фільмі. Згадайте сцену, у якій учитель Пеймей у першій же бійці з Беатріс заявляє, що її права рука тепер належить йому.
Тепер це моя рука. Що хочу, те й робитиму з нею. Якщо можеш зупинити мене, спробуй.
У якийсь момент вже після навчання нареченої злодійка Елі вбиває старого Пеймей, отруївши його рибу, та перед своєю смертю вчитель обіцяє їй, що обов'язково помститься. І от вже під кінець фільму, коли Беатріс б'ється з тією самою Еллі, наречена не тільки використовує під час бійки техніку, якої вона навчилась у Пеймея, а й ще вириває у неї око і робить це правою рукою, тією самою рукою, що належала старому вчителю. Тобто Пеймей і справді дотримався свого слова, пообіцявши помститись Елі. Інша непомітна сюжетна деталь була також у другій частині парку юрського періоду.
В одній зі сцен на початку фільму доктор Єн Малкольм розмовляє з племінником Джона Хаммона. Вони обговорюють події, які трапились на острові, тобто події першого фільму про те, що там загинуло троє людей, і як цей факт намагаються приховати від публіки задля уникнення скандалу.
Так, але ви збрехали. Ви приховали смерть трьох людей, поширили неправдиву інформацію, після чого мене стали вважати божевільним.
Тільки от якщо ви дивились перший фільм, то можете добре знати, що на острові насправді загинуло зовсім не троє. Річ у тім, що ніхто не знає, що сталося з Денісом Нерді. По сюжету він був найманцем, який мав викрасти зразки динозаврів, влаштувати саботаж у парку та втекти з острова. Тож усі вирішили, що саме це він і зробив. А ще також не забувайте про доглядача за рапторами, якого теж благополучно з'їли. Тільки ось сам доктор Малкольм про це нічого не знає, тому в підсумку і згадує про загибель лише трьох осіб. А ось цікавий момент зі старого фільму «Пролітаючи над гніздом зозулі». Там є персонаж на ім'я Мартін, якого грає актор Денні Девіто. Мартін був пілотом під час війни, його літак був збитий і він впав десь посеред океану. Хлопець тоді лише дивом залишився живим. Так от зверніть увагу, як поводиться Мартін у напружені моменти, коли він відчуває якийсь стрес, він піднімає свої ноги над підлогою і ставить їх на стілець, так немов він подумки повертається в той момент в океані і у такий спосіб намагається сховатися від води, що поступово наступає і яка рано чи пізно може його поглинути. Далі я покажу дещо з всесвіту фільмів Кловерфілд. Я насправді великий шанувальник першої частини, досі пам'ятаю свої емоції після його перегляду, в тому числі через стиль, у якому було знято цей фільм, такий собі аматорський запис подій від свідка. Англійською таке називається found footage або просто знайдена плівка. І мені завжди було цікаво, звідки ж взявся цей величезний монстр. Уже пізніше вийшли наступні частини серії, які на перший погляд не дуже були між собою пов'язані. Я не буду вдаватись в подробиці, щоб не спойлерити вам сюжет. Скажу тільки, що події фільмів і справді відбуваються у одному всесвіті. І що цікаво, це можна навіть доволі легко перевірити. Якщо запустити першу частину Кловерфілд і синхронізувати її з парадоксом Кловерфілда, можна побачити причину і навіть той самий момент, коли у Нью-Йорк потрапляє величезна істота. Саме тоді експеримент «Парадокс» зміщує всесвіти і переносить монстра у цю версію Землі. А от невеличкий, але смішний момент з фільму «Месники. Завершення». Згадайте момент, у якому нам показують ледаче життя Тора і Крога. Сам Тор вже встиг файно так заплисти жирком, що цілком по-людськи, хоча він же начебто бог, але це таке. А от чи звертали ви увагу на те, як змінився Крог? Він не погладшав, бо він же кам'яний. Замість цього він просто повністю покрився мохом.
Це справді забавно. А от ще деталь з мультфільму «Життя комах», або як його ще називають, «Пригоди Фліка». Пам'ятаєте ж такий про всіляких жуків? Так от, у дитинстві і навіть у дорослому віці, коли я дивився цей мультфільм, я не дуже розумів, або може просто навіть не замислювався над тим, навіщо коники тримали серед своїх якогось злого і ворожого коника, такого страшного, що я ще його з дитинства запам'ятав. І от тільки нещодавно я дізнався, що насправді він ніякий не коник, а звичайна сарана. Річ у тім, що у сарани є декілька фаз їхнього розвитку, які радикально між собою відрізняються. Якщо сарана одинак, то він доволі спокійна і малоактивна. Але от їхня стадна фаза перетворює сарану на щось дуже подібне з мультфільму. Такий от цікавий факт зі світу комах. Маленька великодка також знайшлась і у новій другій частині Їжака Соніка. Все доволі просто, та все ж хтось міг цього не помітити. Під час сцени з танцями одним з рухів Соніка буде культова поза їжачка з обкладинки старої гри Sonic Adventure. Декілька інших цікавих моментів пов'язані зі зйомками деяких фільмів. Спочатку зазирнемо у фільм 89-го року «Люба, я зменшив дітей». За сюжетом події фільму відбуваються у звичайному американському містечку з красивими будинками, блакитним небом. Тільки от фактично небо там не блакитне, бо воно не справжнє. В одному з кадрів можна помітити, що насправді позаду на фоні стоїть звичайна пофарбована у блакитний колір стіна, яка і має бути небом. А все тому, що цей фільм знімали у Мексиці, де на той час зйомки обходились набагато дешевше, ніж у Штатах. Ну і ясна річ, з огляду на те, що у Мексиці небо часто помаранчевого відтінку і запорошене пилюкою, довелося вигадувати ось таке геніальне рішення. Щось трохи схоже на це було і у старому фільмі «Громадянин Кейн» 41-го року. Не знаю, чи багато хто з вас його взагалі дивився, хоча насправді це не так і важливо для наступної деталі. Справа у тому, що в одному з кадрів, коли нам показують заповнену людьми залу під час промови Кейна, серед слухачів насправді немає жодної живої людини. Усе це просто фотографія або, можливо, малюнок, у якому в деяких місцях були зроблені невеличкі отвори, через які просочувалося світло, тим самим імітуючи рух у залі, якого там насправді немає. Трохи кумедний момент можна помітити у другій частині «Зомбіленду». «Зомбіленд. Подвійний постріл». У якийсь момент фільму Талахасі дарує Літл Рок подарунок. Це пістолет, загорнутий у портрет Вільяма Тафта, 27-го президента США. І додає, що раз вже Тафт був таким товстуном, там ще залишилось доволі великий шматок цієї картини. Пізніше у фільмі під час розмови Вічити і Коламбуса на задньому плані можна помітити раму з картиною, в якій не вистачає значного шматка малюнка, Це і буде той самий портрет Вільяма Тафта, з якого вирізали частину полотна для подарунка. Наостанок розкажу вам ще один цікавий шматочок тривії з фільму «Втеча з Лос-Анджелеса». Це старий sci-fi бойовик, можливо, навіть трошки дивний, не знаю, чи багато з вас хтось взагалі його дивився, хоча я, чесно кажучи, насправді люблю такі кіношки. У цьому фільмі є момент, коли головний герой на ім'я Змій закидає в кільце баскетбольний м'яч і особливо вражає один конкретний кидок м'яча через усе поле. Так от, актор Курт Рассел, який грав Змія у фільмі, насправді зробив цей кидок. Це ніякий не CGI, не постанова і не дублер актора. Під час зйомок Курт багато практикувався, кидав м'яч на знімальному майданчику, і все тому, що він насправді хотів сам зробити ці кидки з влучаннями. Звісно, зовсім інше питання полягає у тому, скільки дублів у нього на це пішло, але про це чомусь ніхто не говорить. Ось таке відео вийшло у мене на цей раз. Наступне спробую зробити по іграх, але поки що у мене дуже нестабільно є світло і знімати якийсь геймплей майже нереально. Над випусками про кіно у такі періоди працювати набагато легше, тому подивимось, як воно буде. Обов'язково маю також окремо подякувати моїм чудовим меценатам, які підтримують мою діяльність на цьому каналі. Саме їхні імена ви зараз і бачите десь на екрані. Це неймовірні підписники мого Patreon, спонсори на YouTube, а також небайдужі глядачі, які підтримують канал іншими способами. Безмежно вдячний кожному і кожній з вас. В тому числі, звісно, і простим глядачам, які залишають під відео свої коментарі, ставлять лайки та діляться цими відео у соцмережах. Невпинно нагадую вам, що все це не даремно і також допомагає просувати контент на цій платформі. Я дуже це ціную і дякую всім вам. Якщо ж ви хотіли підтримати цей канал фінансово і стати його меценатом, зробити це можна через Patreon, спонсорську підписку на YouTube або просто через Mono чи Приват. Усі реквізити будуть на екрані, а також у описі під цим відео. Але наразі найголовніше це, звісно, підтримка наших збройних сил, волонтерів та інших неймовірних людей, які кожного дня роблять усе можливе та неможливе для того, щоб наблизити нашу невідворотню перемогу. Посилання на деякі довірені фонди також будуть у описі під цим відео. Або, знову ж таки, ви можете взяти участь у розіграші і не просто допомогти армії, але й, можливо, навіть виграти чудові призи. Був би я містером Бістом, то кожному б з вас по Steam Deck подарував, але наразі приз такий хоч і один, та все одно неймовірно крутий. Тому бажаю вам перемоги. А поки що це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу. Кіцюрік, треба зніматися. Да? Ух ти, маленькому. <laughs> Ну ладно, вибачай, вибачай.